Я думаю, що мама молодого буде трошки заскочена, але вона мені передала листа, який я хочу сьогодні зачитати, який вона писала, коли Василь ще був маленьким. Але він ріс і вона знала, що в один прекрасний день він зустріне свою другу половинку Марію, так і сталося. І тому я сьогодні хочу цього листа зачитати від імені мами і від імені мами також нареченої, бо цей лист саме тобі, Марія. Послухайш. Можливо, через декілька років, а може і скоріше, коли ви одружитеся з моїм сином, або може це станеться навіть у випадковий день, коли я відчую, що так буде правильно, в будь-якому випадку я сподіваюся, що я буду живою і здоровою, щоб тобі, Марії, віддати цього листа особисто. Зараз пишу ці рядки і почуваюся трохи дивно, бо мій син ще маленький хлопчик. Він солодко списуємо ліжечку, яке виглядає занадто велике для нього. Він загубився в морі і подушок, якими я з любов'ю огорнула його перед тим, як поцілувати і сісти писати цього листа. Я чула багато історій, що малюки зростають набагато швидше, ніж ми встигаємо до цього підготуватися. Вже незабаром будуть звисати з краю цього ліжечка. І перший, ніж я це зрозумів, він спатиме в іншому ліжку і в іншому домі. Далеко від мене, і десь на цьому шляху він віднайде тебе. І тоді все зміниться. Зараз він обирає мене. Він просить мене погратися з ним машинками, почитати йому казочку. Приготовлені мною обіди, подобаються йому більше, ніж шкільні. І він хоче, щоб я була останньою, хто поцілує його проти ночі. Але колись він обере тебе, він захоче провести з тобою вихідні дні, відчути смак пригод разом з тобою, готувати їжу тобі. Зараз його очі горять радістю, коли він бачить мене. Але одного дня ці очі будуть сповнені близько до тебе. Він вивчить твої руки, запам'ятає кожну рису твого обличчя. Поки що його герой це я. Він просить мене допомоги. Він просить мене припинити дощ, він гордиться до мене, якщо захворіє. Але одного дня його герой стане тим, ставляючи запитання, на яке кожен з нас дасть свою відповідь, він прислухатиметься до тебе. Ти допоможеш йому відкрити світ. Ти станеш людиною, яка покращить його стан, коли він буде сумний або хворий. Зараз я навчаю його, як бути добрим. Ми з його батьком розповідаємо йому, як поважати і слухати людей, як допомагати, як просити про допомогу, коли це потрібно йому самому. Але одного дня, я сподіваюся, він відтячить нам цією поваги добротою. Зараз я можу впанувати вечірки за на його день народження і готувати для нього моїжні свята. Але коли вже ти нагадаєш йому зателефонувати мені з нагоди мого дня народження. Просто зараз він вдома зі мною, але одного дня він існує твого дім там, де ти. І річ в тому, що це все є нормально, насправді це чудово, прекрасно. Я маю за честь бути мамою цього маленького хлопчика, допомагати йому виростати і ставати людиною, в яку ти закохаєшся одного дня. І для мене буде великою честью познайомитися також із тобою. Я сподіваюся, що світ для нього стане кращим і мить, коли він зустріне тебе. І я обіцяю намагатися знайти баланс між моєю присутністю в вашому житті та, наш... та вашим прагненням цього. Я не буду переступати меж. Я обіцяю надавати вам поради, якщо ви про них не проситимете. І я обіцяю тобі людині, яка полюбить мого сина, полюбити теж тебе так само. Тому що жінка, яка кохає мого сина, зрозуміє, що за його променистими очима стою я, вона відчуватиме що його чудовий сміх такий же, як і мій, як я можу зробити ту, яка усвідомлює все це і кохає мою дитину? Тому просто зараз, поки він ще маленький, а зустрічі з тобою, залишається ще багато часу і буду тлекати кожну його мить. І кожен поцілунок, І кожного дня, коли ти покохаєш його, він. Покохає тебе, я буду лише цим днем пишатися. Пишатися людиною, якою він став. Пишатися тією, з ким він вирішив провести своє життя. І дуже-дуже пишатися тим, що я маю за честь бути його мамою, в любові серці мама. Не загубіть. Сьогодні надзвичайна подія. Скажу, що це буває не так, дуже часто, коли людина, яка від початку і до кінця будувала храм, прикладала чимало зусиль, була будівничим храмом цього, має нагоду в цьому храмі взяти таїнську подружжя. Щиро подякую тобі за те, що ми знаходимося в такій чудовій святині на честь Пресвятої Бородиці, яка є названа. Тому я від щиро серця вітаю вас цим днем. Що ви тільки зараз плакалися, більше не треба. І нехай Пресвята Богородиця супроводжує вас по всі дні вашого щасливого подружнього життя. Будьте справді щасливі, в повному розумінні цього слова. Щиро і щиро я вам цього бажаю. Усіх вітаю, гарного свята, хай буде гірко лише на весіллі, а далі, щоб все було якнайкраще. Ви чудові люди, чудова, пара. Ну, Зразково я би сказав, може я так говорю, тому що дуже рідко шлюби буває на стороні, але на цьому місці, де справді діє Дух Святий, де Бог провадить усіх до тої справді величної справи, яку ще почали. і Думаю, що в ближчому часі закінчать і ми ще станемо свідками того величного будівництва. Нехай справді дім ваш завжди буде збудований на доброму фундаменті, і нехай справді нічого, ніякі награзи цього світу життя не зможуть той дім ваш зрушити, підкосити чи, не дай Бог, зруйнувати. Тому будьте щасливі, многих вам і Богом благословенних літ життя.